Я втомилась, я хочу відпочити. Але при цьому я хочу поїхати не в таке звичайне місце, як зазвичай, готель чи парк, а я хочу потрапити в те місце, де я відпочину душею. З вами Світлана Горобій, я вас вітаю на каналі Реальна жінка. І в цьому відео я розповім вам про філософію челенджу «Реальна я». Знаєте, коли два роки тому ми сформували цей канал, ми думали над назвою, ми думали над філософією цього каналу, і я тоді не могла навіть запідозрити, що назва «Реальна я» переросте у щось більше, глобальніше і наповниться сенсом. Сьогодні я з вами тут для того, щоб показати, а чому вас може зацікавити челендж «Реальна я» і як приєднатися до нього. Сьогодні ми живемо з вами, коли багато різної інформації, курсів, навчань. І я теж така людина, яка вже давно в розвитку, вже понад десять років. Я пройшла масу навчань, десь я отримувала результат, щось мене задовольняло, а щось навпаки приводило до втоми і бажання покинути це все заняття. І нещодавно я пройшла дуже крутезне навчання, яке відкрило мені розуміння, що дійсно ми можемо постійно коперсатися в собі, і тоді ми живемо у стані незадоволення. А можна перейти в інший стан, визнати себе, визнати, що я вже є та жінка в тій своїй особистості, яка вже є зараз, і створити стан жінки, яка вже має те, що ми хочемо мати. Наприклад, більше грошей чи стосунків кращих. І я навіть запустила цей челендж для себе, і мене підтримало кілька людей на цьому етапі. І я зрозуміла, наскільки важливо жити кожного дня. І жити кожного дня, відслідковуючи свій стан. Не для того, щоб потім е, десь загубитися, йти до експертів, згадувати якісь минулі ситуації, а ось тут, в моменті, в дні, який я живу, побачити, а що зі мною відбувається. Якщо зі мною сталося якесь погіршення мого стану, а про що цей стан? І чому він вчора ще був гарний, класний настрій, я така квітуча жінка, а сьогодні я вже зранку не хочу вставати, не хочу робити якісь практики і взагалі просто хочу поспати.
Я пройшла цей челендж, і тепер я ще більше зрозуміла, наскільки важливо іноді зупинитися. Але зупинитися це не означає, що просто залишитися як на місці ось тут, в цій точці, а зупинитися для того, щоб подивитися, а куди я хочу рухатись далі, куди я взагалі йду, яким життям я хочу жити. І те, що я сьогодні маю, якщо воно мене не влаштовує, як зробити так, щоб змінити стан, змінити реальність і побачити, що в цьому житті ми можемо набагато більше, ніж знаємо, ніж думаємо, ніж відчуваємо. А часом навіть відчувати себе ми не відчуваємо, забороняємо собі. І коли з'являється невіра, і як часто я чула від жінок, які приходили до мене на тета-сесії, на консультації, я не вірю в себе, я не впевнена. Це просто від того, що ми насправді не знайомі з собою. Ми граємо ролі, ми маємо певні досягнення в певних сферах життя, ми біжимо. Сьогодні в соціумі дуже багато інформації, дуже багато навчань, дуже багато кейсів успішного успіху. І в цьому всьому ми дійсно намагаємось копіювати бажання інших людей, інше життя. І таким самим ми просто не знаємо, ми загублюємось в цьому. Тому, якщо ви хочете познайомитися з собою ближче, хочете прям відчути оцей стан радості і дозволити собі більше насолоди в житті, більше розслаблення, я вас запрошую приєднатися на цей челендж. За ці сім днів ви зможете подивитися на сфери свого життя і одразу зрозуміти, з якою сферою ви комунікуєте класно, в якій сфері дуже класні стосунки, а де щось потрібно просто додати, так, створити стан, і відповідно ця сфера зміниться, і ви побачите в своїй реальності зміни. Тому, якщо вас зацікавив цей челендж, я вас запрошую приєднатися. Вся інформація буде тут під відео, ви можете перейти на сайт, подивитися, почитати і прийняти рішення серцем, не мозком, серцем, відчути. А я дійсно хочу познайомитись з собою. І яка я реальна. З вами була Світлана Горобій. До зустрічі на каналі Реальна Жінка.